Привіт! Мене звати Марина, я психологиня, а мій блог про ментальне здоров'я. В цьому відео я розкажу вам про життєстійкість, про те, як вона формується і чим вона нам корисна. Життєстійкість англійською hardiness за Сальваторе Мадді – фундаментальна особистісна характеристика, що лежить в основі здатності особистості долати несприятливі обставини життя. Ця змінна відіграє важливу роль в протистоянні особистості стресовим ситуаціям в повсякденному житті та в професійній діяльності, дозволяє їй залишатися активною та перешкоджає негативним наслідкам стресу. Життєстійкість ґрунтується на трьох компонентах, які визначають взаємодію людини зі світом: Залученість (commitment), контроль (control), прийняття ризику (challenge). Залученість визначається як впевненість, що перебування в поточних подіях дає максимальну можливість знайти щось гідне та цікаве особистості. Контроль є переконаність в тому, що боротьба дає можливість вплинути на результат поточних подій, навіть коли цей вплив не є абсолютним, а успіх гарантованим. Прийняття ризику є переконаністю людини в тому, що все, що відбувається в її житті, сприяє її перманентному розвитку. Таку можливість дають знання, отримані з досвіду. При цьому позитивний чи негативний цей досвід неважливо. Компоненти життєстійкості формуються в дитинстві і частково в підлітковому віці. Їх розвиток дуже залежить від стосунків, сформованих між батьками та дитиною. Для розвитку компоненту залученості надзвичайно важливими є батьківська безумовна любов, прийняття, підтримка та схвалення. Для розвитку компоненту контролю важливим є підтримка ініціатив дитини та її прагнення впоратися зі завданнями високої складності, що знаходяться на межі її можливостей. Для розвитку компоненту прийняття ризику важливим є багатство вражень, мінливість і неоднорідність оточення і середовища. Отже, життєстійкість допомагає впоратися нам з життєвими труднощами та стресами. Оскільки розвивається вона ще в дитинстві, батькам важливо бути дітям опорою, приймати та любити їх безумовно, надавати їм простір та свободу для гармонійного розвитку. Плекайте своє ментальне здоров'я. Побачимося в наступних випусках.